Всім доброго дня. Рішив засняти не дуже довге відео по поводу стояночного тормоза. У мене Кентавр двісті сорок чотири АС С, і в ранніх моделях, цей що з рівним полом, е, у них ручник такого плану. Там прикручується з правої сторони. Но він не працює так, як треба. Я пробував і так, і так, переставляв, не, не фіксує він педаля. Рішив я поставити автомобільного варіанта. Отакий ручник. Він тросиком. Ось тросик закріпив. Там приварив втулочку, щоб тросик ходив. Тут уголок. І пішов тросик на цю сторону до педалів. Отак я зняв той рідний рычаг, так закріпив його. І тепер це Жигульовський, поставив там ще кнопка, яка показує, що на приборній панелі світиться лампочка. Це буде, ну, пізніше, потепліше, у нас морози сильні тиснуть, то не хочу навіть на трактор сідати. Це таке коротеньке відео зараз знімлю, покажу. Отакого плану. Якщо тако придивитися, тяну і педалі тянуться. Все, він стоїть на ручнику. Вон та кнопочка. Опустив. Все, педалі вернулися. Накладка жигульовська. Все як по заводу. Е, в новіших версіях е, ручник вже стоїть. Дивився, товариш мені скидав, тут з правої сторони він стоїть. <clears throat> Я би, може б, теж поставив без права, але в мене там вже були насверлені дири, отверстия, то вже прийшлося там його ставити. Тросик брав від е, стояночного тормоза е, мототрактора Д В сто шістдесят, сто вісімдесят, кажись, в інтернеті заказував. Він до двох метрів цей тросик. Якби е, був би довший тросик, то взяв би довший, бо виходить дуже Е, велике, ну як велике, дуже загнуто. Мені так кажеться, з часом воно тут переламається. Але на рік-два хватить, <clears throat> я так думаю. Так воно там нічого не заважає. Культурненько. Е, буде тепліше, то я вже заведу трактора і вже покажу, як він тримає цей ручник. Ну, краще, чим цього якесь гамно придумали. Точніше, воно було на, на цих тракторах, де <clears throat> підлога нижче опущена, то він працює там, я так думаю. А в кого вже рівна підлога, то не працює він так, як треба. Ну, взагалі я пробував і переставляв тут, і щось і тако, і тако. <clears throat> Нема результату. А поставив автомобільного, все чітко. Там в панельці є фішка, де на ручний тормоз засвічується такий індикатор, як е, в легкових машинах. І все чітко показує, чуть-чуть підняв рычаг і воно вже бликає. Ну, потепліше, я тоді, може, заснімлю більш детально за цей ручник. Так, такий ковшик маю. Метр п'ятдесят. З таким механізмом відкриває. Так що так, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Може, щось когось цікавить, пишіть. Всім пока.